Інфекційні хвороби мають загальні та специфічні симптоми і розвиваються внаслідок потрапляння в організм хвороботворних вірусів, грибків, бактерій та паразитів. Заразитися інфекційною хворобою можна декількома шляхами: повітряно-крапельним, через дотик, кров, інші рідини організму, під час укусу комах чи тварин. Що потрібно робити, аби по можливості убезпечити себе, розповіла лікар.
Дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки, не купатися у відкритих забруднених водоймах, вживати термічно оброблену їжу, не вживати продукти, які мають малий термін зберігання.
В літній період небезпека захворіти на кишкові інфекції зростає. Створюються сприятливі умови для виживання і розмноження хвороботворних мікроорганізмів, тому потрібно дотримуватися певних правил поведінки.
В літній період найчастіше можна заразитися, вживаючи питну воду неякісну, якщо не мити руки, погано оброблювати фрукти, овочі, не піддавати якісній термічній обробці м'ясо, вживати в'ялену рибу.
При більшості кишкових інфекцій від зараження до появи перших клінічних прояв хвороби проходить дуже мало часу – від кількох годин до кількох діб. Лікар також розповіла про перші ознаки, які вказують на захворювання.
Симптоми інтоксикації – загальна слабкість, втома, головний біль, нудота, блювота, діарея, біль в животі, температура, буває навіть висип на шкірі.
При перших ознаках кишкових інфекцій треба звернутися до лікаря, аби за симптоматикою призначити лікування. Іноді таке лікування відбувається в домашніх умовах.
Якщо стан дозволяє знаходитися вдома, це легка форма, в легкій формі протікає захворювання, то можна самому спробувати зняти симптоми інтоксикації, випити атоксил або біле вугілля, впити регідрон або побільше води. Якщо температура, то знижувати температуру парацетамолом або ібупрофеном.
В деяких випадках потрібно негайне реагування медиків, бо патології розвиваються надзвичайно швидко і викликають серйозні ускладнення зі здоров'ям.
Якщо захворювання вже в важкій формі, сильний біль в животі, тошнота, рвота, діарея, з яку сам пацієнт не може справитися з цими симптомами, тоді необхідно викликати швидку допомогу та приїхати до приймального відділення.
Нехай ці поради стануть вам у нагоді. Дотримуйтеся правил та будьте здорові!